Прес-центр АТО повідомляє, протягом ночі з 4 на 5 лютого противник 21 раз обстріляв позиції українських військ. Із реактивних систем залпового вогню терористи вели вогонь по Дебальцевому та низці інших населених пунктів. Бойовики відкривали вогневі атаки як в Луганському, так і в Донецькому напрямках. На Маріупольському обстрілювали Сартану. Злочинці застосовували артилерію та міномети. В результаті осколково-фугасні міни пошкодили 18 житлових будинків селища. Постраждали і комунальні мережі. Частково електропостачання в Сартані вже відновлено, не працюють 4 підстанції. Одна з мін пошкодила водопровідну мережу. На щастя, обійшлося без жертв. Вранці на місце обстрілу прибули представники ОБСЄ, створена слідча група міськуправління міліції. Працівники МНС обстежують територію щодо наявності невикористаних мін.
Найбільший натиск ворога спостерігався саме на Дебальцевському напрямку. Лише за ніч поблизу Чернухіно та Міуса терористи двічі намагалися штурмувати позиції українських військ. Усі атаки ворога армійські підрозділи успішно відбили, а втрати противника за добу, за попередніми даними, 190 чоловік загиблих та 7 одиниць знищеної техніки. Ця статистика вчергове підтверджує, що людські життя для терористів не мають значення. Українські ж військові і далі утримують визначені позиції та запевняють, що на будь-якому напрямку дадуть гідну відсіч противнику.